Чи можна побудувати за шістдесят тисяч доларів сто двадцять квадратних метрів? Всі питають за це. Я вже мушу вам відповісти, бо ви купу раз питали, бачу, ви такий, йдете до своєї цілі, так би мовити. Незважаючи на людські якісь моменти, не обідались, не зафакали мене. Продовжуйте, мушу вже відповісти вам. На сьогоднішній день, от ко Чернівці беремо. Якщо буду я, а не якісь там чувачки, які лише на гроші, ну є таке. То за шістдесят тисяч доларів можемо построїти фундамент, стіни, поставити вікна, дах зробити і, скоріш за все, фасад утеплити. Гарний. За шістдесят. Можна влізтися і нормальну цегляну хату з нормальним фундаментом. Не треба думати, що барабуля лиш би зекономити. Ні, це нормально.